Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Стоп корупції». Сьогодні говоримо про дрони. І в цьому блозі по слідам одного з наших журналістських розслідувань ми спробуємо розібратись, хто може стояти за одним з найбільших виробників БПЛА в Україні. З вас лайк та підписка. Ми починаємо. Компанія «Вирій», заснована Олексієм Бабенком, нещодавно потрапила у скандал через відмову від підписання частини державних контрактів на постачання FPV-дронів для Збройних сил України. Попри те, що підприємство виграло тендери на суму понад 3 мільярди гривень, воно не уклало більшість угод, пославшись на надмірне навантаження виробництва. Такі дії стали предметом журналістських розслідувань і публічних обговорень, а представники компанії у своїх коментарях заявили, що причиною відмов стало перевантаження виробничних потужностей і недосконалі умови тендерів, які не дозволяли вчасно виконати замовлення без ризику для якості продукції. Після відмови від державних контрактів багато хто почав цікавитися, хто насправді стоїть за компанією «Вирій», звідки взялися ресурси, щоб за 2 роки з невеликої майстерні вирости до одного з найбільших виробників FPV-дронів в Україні, і хто допоміг компанії так стрімко зайти на ринок оборонних технологій. Історія становлення компанії «Вирій», якою керує Олексій Бабенко, видається стрімкою і нетиповою для українського оборонного ринку. До війни Олексій Бабенко організовував фаєр-шоу на сайті театру вогню «Скорпіус», і досі можна відшукати його контакти як організатора та одного з артистів. А після початку повномасштабного російського вторгнення менш ніж за 2 роки створив потужне підприємство з оборотом у сотні мільйонів гривень. Зростання доходів компанії у 25 разів за рік та вихід на державні контракти на сотні мільйонів гривень почали викликати слушні запитання, а звідки взялися стартові інвестиції? Ще на початку нинішнього року в медіа та деяких телеграм-каналах почала з'являтися інформація, що виробник дронів «Вирій» тісно пов'язаний з фінансово-промисловими структурами з орбіти Петра Порошенка, а Олексія Бабенка називали номінальним власником компанії. Хоча прямих доказів належності «Вирій» до власності екс-президента немає, водночас у низці публічних акцій Петро Порошенко неодноразово передавав військовим дрони саме цього виробника, причому у значних кількостях. Формально це може мати вигляд закупівлі волонтерського фонду, проте системність таких передач створює враження, що йдеться не лише про благодійність, а й про просування своїх виробників. Ба більше, журналісти з'ясували досить цікавий факт. Стосується він компанії Evertrade, яка входить в корпоративну групу «Укрінвест», яка, в свою чергу, належить Петру та Олексію Порошенкам. Судячи з опублікованих в мережах скріншотів, ця компанія лише за 3 місяці поставила щонайменше 73 тисячі карбонових рам, які в номенклатурі так і називаються – «Вирій».
За допомогою власних джерел ми змогли перевірити оприлюднену інформацію. Виявилось, що у фінансовій документації серед контрагентів «Вирія» справді фігурує компанія Evertrade, яка постачала компоненти, пов'язані з виробництвом дронів, зокрема номенклатуру 8807, карбонова рама «Вирій 10». Судячи з даних системи YouControl, за минулий рік компанія Evertrade весь імпорт здійснювала суто з Китаю, здебільшого закуповуючи вироби з вуглецевих матеріалів, як в цьому випадку у китайської компанії Qingdao Premier Technology. Вироби з вуглецевих матеріалів – це фактично карбон або вуглепластик, композитний матеріал, який поєднує легкість і надзвичайну міцність. Саме тому карбон широко використовується в авіації та військовій техніці, і саме з нього виробляють рами для FPV-дронів. За 2024 рік компанія імпортувала таких матеріалів на близько 20 мільйонів гривень. Тож можна зробити висновки, що ця компанія з промислової групи Петра Порошенка імпортує з Китаю вуглецевий матеріал і виготовляє один з основних елементів будь-якого дрону – його карбонову раму, як ми з'ясували вище, і для дронів «Вирій» зокрема. Водночас під час фінансового моніторингу з'ясувалось, що попри те, що у 2024 році компанія Evertrade подвоїла обороти з 35 мільйонів до 66, у 2024 році вона задекларувала збиток у 3 мільйони гривень. Різке зростання обороту компанії і одночасне декларування збитку – це класичний сигнал, на який звертають увагу фінансові аналітики та органи контролю. Формально така ситуація можлива. Компанія може активно реінвестувати прибуток або закуповувати нове обладнання. Водночас у практиці українського бізнесу подібні збиткові роки на тлі зростання оборотів часто розглядаються як потенційний індикатор штучного заниження прибутку. Це може включати завищені витрати, виведення коштів через свої компанії, маніпуляції з собівартістю тощо. Попри всі суперечності та відкриті питання, одне залишається беззаперечним. Розвиток української індустрії БПЛА – це критично важливий напрям, від якого сьогодні залежить життя військових і безпека країни. Ми не виступаємо проти бізнесу, інвестицій чи ініціатив, які посилюють наш оборонний потенціал. Навпаки, українські виробники дронів мають отримувати максимальну підтримку, адже саме вони формують технологічний щит держави. Однак водночас ці процеси повинні залишатися прозорими, особливо тоді, коли на горизонті з'являються компанії, пов'язані із структурами великого українського капіталу, а постачання комплектуючих або участь у виробничих ланцюжках можуть впливати на ринок, конкуренцію та державні закупівлі. Стоп корупції продовжить стежити за розвитком цієї історії. Нові подробиці дізнавайтесь з нашого телеграм-каналу. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!